Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні виключило світло у нас, ну, очередний раз, який у всіх виключають. Але мені треба приготувати вечерю, і я е, хочу вам показати, що я готую з переросших кабачків. В даному випадку він не так, не так переросший, як оця жара. І от воно, виходить, що геть шкурка стає твердою такою. Я його зараз почистю. Чистю його майже два рази. Ось Соня розходилася, розгралася, грається. Що ти хочеш, Соня? Вона, я чистила моркву, вона з'їла стільки моркви, це капець. І просто, і просто, і просто, і просто. Я їй даю, а вона з'їдає. Ну, організм животних теж вимагає якихось вітамінів. Так, це... Угу, це треба брати ножа. Ну, в общем, він такий, знаєте, старикуватенький трошки, але нічого. З нього таке смачне виходить, я не знаю, як це називається. Як я приготувала, якось прийшли до мене подружки, ну, я поклала на стіл, а вони мені кажуть, як ти так готуєш, що у тебе кабачок не розварюється? А оце іменно готується з таких кабачків, ось дивіться, бачите, які семена? З таких кабачків і воно і не розвариться. Не буде. В общем, отакое я це все, понятне дело, винімаю, вишкрібаю. О, сирена. Опять сьогодні довго. Щось.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Повітряна тривога. Да. Так, значить, отакі штучки я роблю. І потім
Увага! Повітряна тривога.
отако його нарізаю.
Пройдіть найближче укриття.
І отакими він, виходить, кусочками. Так що отак от я продовжую і буду нарізати. Ну, от оце що вийшло. Цибуля, морква і от скільки вийшло кабачків. І вчора я робила соус. Він коли був гарячий, я наливала, то він був такий рідкий. Зараз він вже загус, цей соус. І ним я заправлю цю страву. Значить, зараз саме головне, відправляю на сковорідку тушкуватися оці всі овочі. Сковорідка розігрілася, і саме перше, що я роблю, я на них відправляю кабачки. Ще не геть розігрілася, вона товста, я думала, вже нагрілась. Ні. Ну нічого, воно зараз прогріється разом з кабачками. Вже вімкнули нам світло. В общем, пройшло хвилин десять, ось воно на сковорідці чуть-чуть підрумянилося. І, ви знаєте, воно пропарилося, і вони вже такі хрустящі, але хрусткі, але вони, ну, вже більш-менш не тверді. Тепер сюди я додаю полуготові, скажімо так. Сюди додаю цибулю.
І моркву. Соус томатний додаю аж в кінці. Зараз його додавати не треба. І от оце вся перемішала. І, як не дивно, зараз я сюди додам трохи води. Накрию кришкою і протушкую його, проварю, скажімо так. Тому що остав... залишити так на сковорідці, то воно може пригоріти. А якщо додати води, воно буде собі повільно тушкуватися. Води додали і зараз ще обов'язково додаю спеції. Зараз вони, коли в водичці, вони пропаряться і повністю пропітаються і кабачки, і морква, і цибуля. Спеції, опять же, тут сушений часник, коріандр, паприка, тоді куркума. Кому цікаво, буде посилання, що в ці баночки в мене. Дуже удалий підбір виходить, і дуже-дуже воно смачне. Я навіть картошку як варю, додаю картошку. Просто картошку варю і додаю. От спробуйте, така картошка виходить, дуже смачна. І жовтенька-жовтенька, бо куркума тут. Все. І тепер воно не солю, поки що не солю. І накриваю кришку. Протушкувалося воно ось у водички хвилин десять. І зараз я додам сюди, ще в мене є заморожений горошок. І знову накриваю кришкою. І вже тепер з горо... тут трохи цибуля ще є. В горошку була заморожена. І тепер воно опять буде тушкуватися ще хвилин десять. Пройшло десять хвилин, а тепер буду додавати інгредієнти, які дійсно зроблять смак цій страві. Значить, тут у нас ось соус, цей, що ми робили вчора. І до соусу додаю кріп, петрушка, часник, вершкове масло.
І сметану. І це все перемішую. І знову залишаю тушкуватися на десять хвилин. Уже на більшому вогні. Бо нам треба, щоб випарувалася вся волога лишня. І поки ще є тут ця волога, то треба ще посолити, щоб сіль равномірно розподілилася по всій страві. Все, масло розтало, включаю більший вогонь. От таке рагу вийшло, дуже смачне. І не бійтеся старих кабачків, з них можна теж приготувати дуже смачну страву. Головне їх правильно обробити і правильно приправити. Так що зробіть і, не, і дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Наші персики, але ці ще тверді, ще вони не дозріли. Це пізній персик, він ще не дозрів. Ну, але один є такий, що вже дозрів. Опа, яка красота. Ребята, яка красота. Спіли.